Раду, і от він вже тепер набрав чинності з першого серпня.
Будь ласка, Олег Йосипович, немає ніяких проблем. Якщо ви нема, немає проблем, немає проблем.
Жодна перевірка, тільки за дозволом Кабміну.
Якщо ви через суди відновлюєтесь на посаді головного лікаря, завтра ви не допускаєте ні одної перевірки.
Ми не допустимо їх в порядку громадського контролю.
Ви повністю...
В статутній діяльності нашої установи, нашої громадської організації записано контроль за правоохоронними контролюючими органами.
Я вам дам два, два запитання вам дам. Перше. Якщо начальник Укрзалізниці Львівської є Кабінетом міністрів, щоб порушувати закон, раз. І друге запитання. Чи не бентежить вас, як теперішнього керівника, що за сім місяців це четверта перевірка?
Ні, мене це не бентежить, тому що в нас було дуже багато перевірок.
Абсолютно.
І це є колія, яка перевіряє нас постійно, і в нас перевірок завжди дуже багато.